Друзі, усім привіт! Сьогодні субота ранок. Хотіла зайти в сільпо, взяти каву та пройтись в парк, трішки прогулятися, тому що у нас вночі пройшов такий дощик і зараз, ну, приємно дуже на вулиці. Восьма година ранку, не знаю, що буде вдень, але зараз приємно. Е, свіжість і все. І потрібно зачекати, щоб там один магазин відкрився, Космо. І зроблю невеличкий огляд цього магазину. Чому? Тому що щось я не пам'ятаю, в якому відео я казала, і магазин Космо, а Ніна з Києва написала, що так це ж мережа магазинів. Ні, це зовсім інший магазин. Е, можливо, комусь буде корисно. Хоча, хочу попередити, це ніяка не реклама, нічого. Це, ну, просто я показую те, що, чим я користуюсь, де я купую і так далі. Стосовно чим я користуюсь, конкретно з цього, я не все там купую, скажу чесно. Що я купую? Крем Кіко я купувала там, ес пе еф п'ятдесят, за якістю просто супер. Що я ще купувала? Губнушку я купувала там, Жаде. Румяна я там купувала. Якщо я про щось забула, то я вже в магазині вам і покажу. Що я не, ну, не те, що не купувала, колись купувала, але мені зручніше в інтернет-магазині. Я піду в магазині там з ароматом так познайомлюсь, а потім або в Брокарді це було ще до повномасштабного вторгнення, або на Майкапі, або інші інтернет-магазини. Коли є знижка, буває знижка і сорок відсотків, і все, то я купую парфюм. Ось так. А зараз ранкова прогулянка парком. Небо у нас таке, що начебто дощик і буде, бо затягується так. Ну, що поробиш. А я вчора трішки підсіла на один ютуб канал, зараз хочу вам розповісти. Е, конкретно Чому звернула увагу? Тому що це випускниця тієї школи, де я раніше працювала. Я її знаю. Але коли я прийшла працювати, то вона вже випускалася. Як ученицю я її не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, у мене Катюня вчилася, пішла навчатися в цю школу, і були якісь там у ті утренніки, ще щось, то ця випускниця, вона там завжди щось співала. Ну, ви... Тобто отак я її знаю. І потім, коли Катя вже переїжджала жити та працювати в Київ, то Аня її підтримала. І якщо там ти щось не знаєш в Києві, Аня вже тоді працювала на новому каналі. Тоді передача була «Піраньї», Аня Олицька, <laughs> вона з нашого міста, і вона там, так, Катя, якщо ти не знаєш, там, як туди йти, я заїду за тобою на машині, я тебе підвезу. Ти, якщо вже попрацювала, я заї... ну, я тебе підвезу додому. І якось так приємно було. Так, вона людина публічна, вона журналіст, її там, хто дивився раніше новий канал, то вони її обличчя знають. І в неї ютуб канал, канал, вона як інтерв'ю там з кимось, чимось робила. Мені це було не цікаво, але, ну, знаєте, підписалася, там півні співають. Це справжній український ранок. Чудово вам було. І я підписалася, але не вмикала оцей же ж колокольчик. Якщо там щось цікаве, я подивлюсь. А так взагалі інтерв'ю якось, ну, воно таке гламурне, знаєте, завжди відео записується під запит глядача. І який тоді був запит, такі відео в неї і були. Але мені це не дуже якось так до вподоби. У нас троянди там. <laughs> От. Зараз, може, сядемо трішки на лавочку, щоб було зручно. І потім вчора в рекомендованих рекомендую YouTube. І я заходжу, я дивлюсь, що Аня вже сім місяців як в Америці, і вона розповідає там про життя, але не, ну, там своє особисте це зрозуміло, вона з сином виїхала, але як вона допомагає людям, які переїхали, наприклад, бо в неї є медійна така, знаєте, навичка, там щось дізнатися, комусь, ну, тобто якось щось допомогти. І вона показує життя з українською атмосферою в Америці, як проходив, наприклад, прем'єра мультику Маль... Мальви чи Мальва, я не пам'ятаю, не буду казати.
І так далі. Ну, тобто, і я як підвисла, якщо комусь цікаво, я скріншот зараз е, цього каналу поставлю, і це не тому, що е, у нас зовсім е, різні глядачі, тому я тут нічого на себе не перетягую. Е, у мене ще не такий рівень. Але що я хочу сказати, що вона теж, те, що я казала в минулому відео, от знаєте, воно йде як е, на одні, на одній хвилі, як я кажу. Ем, оці емоційні гойдалки, і каже, і я плачу, незважаючи на те, що я не чую сирен, я не чую того, того, того. Ну, тобто, знаєте, і я дивлюсь, і я пригадую її по наш, ну, ще з нашого міста, оці утреньки в школі, як дуже чудовий голос, вона дуже чудово співає. Потім, як вона Катюні допомогла, коли Катя переїхала в Київ, і такі якісь моменти приємні. Ось так. Ще пригадала, не можу про це не сказати. Аня, за що я поважаю Аню? За те, що вона зараз в Америці, я вам вже казала, і для діточок всіх робила якийсь захід. Я не пам'ятаю, який вона називала, вона його показувала, щось зі спортом американським зв'язано, пов'язано. <laughs> І вона каже, що вхід, напої, хот-доги, все, що там є для американців і дітей, було за гроші, а для українців це все було безкоштовно. Але вона зазначає про те, що безкоштовно це було для українців, але за це сплачують американці, які платять податки, розумієте? І вона за це вдячна, і вона на цьому робить акцент. Молодець. Я не можу зрозуміти, я вам про це не розповідала і про це не показувала, але сама за цим спостерігала. Коли я прогулююсь парком, я завжди бачила одного чоловіка дуже поважного віку, буду казати так, і в нього, мабуть, дуже старенька така собачка. І у собачки песик, як немає сил вже ходити, але він в парк її інколи приносить, я бачу, інколи так потихеньку йдуть. Але коли вони повертаються з прогулянки, то завжди ось тут вона відпочиває, лежить, а він біля неї так стоїть, дивиться щось, знаєте, так гладить її. А, а сьогодні щось немає. Сьогодні їх немає. Сьогодні перший ранок Коли я їх не побачила. Дай Боже, що просто ми в часі розминулися і все. Дай Боже, щоб так і було. Тому що ну, кожного ранку ми навіть вже віталися, бо один одного бачили. Я там, ну, я його не знімала, не показувала. Сьогодні, ну, просто ми розминулися в часі. Зустрінемось з ним пізніше. Я так, я так дуже і дуже хочу. Ще згадала, бо сонечко вийшло, окуляри оці я теж купувала в тому магазині, в який ми зараз з вами підемо. Дуже зручні, так, не двісті п'ятдесят гривень вони коштують, але в мене вже вони років чотири, і я ні на що їх не зміню, і завжди ти виглядаєш, ну, не буду казати як, і завжди зі мною мій психолог, що прийде час, і все буде добре. Так, все, вже будемо йти в Космо. Якщо мене будуть питати, де знаходиться цей магазин з мого міста, це на вулиці Медичній, коли ви йдете по проспекту Тараса Шевченка, біля преси повертаєте на Медичну і там побачите цей магазинчик. Так, ми зараз в Космо. Я невірно, неправильно називала, що Космо. Космопроф – це зовсім інший виробник. Тут у них виробник, магазин, пробачте, бо там люди, і я намагаюся тихенько казати. У них і косметика, це доглядова косметика. Я у них ось такий тонер купувала, е- такий крем купувала, сиворотку таку купувала. Ось і так, косметика декоративна, шампуні у них тут такі, потім для краси всякі спонжики, тра-та-та. Білизна, білизна в них теж є. Ось косметички, ось такі бокси для косметики, подарункові. Це не реклама, дівчата, я вам просто відповідаю. Ось такі шкарпетки. Я брала якісні, тільки треба слідкувати, щоб резинка не дуже туга була. О, майже прозорі. Хм, прикольно. Ось така косметика у них. За якістю дуже і дуже, ну, краще, ніж в Єві, в Просторі, я вам повинна сказати. Вони... Ой, о, ось так, Космопроф. І бачите, як називається? Ось такі всілякі. О, квіточки які. Квіточки.
Біжутерія. Так, і ще парфюмерія. І жіноча, і чоловіча. Різна. Теж за якістю. І тут іще один відділ. Ось такі сумочки. Сумочки, сумочки. До речі, оцю сумочку я купувала у них. Угу. Ось такі стільні сумочки різні. Ну, ціни не три копійки, ви розумієте, буде трішки дорожче, ніж бюджетний варіант, але, але, о, ось така в мене лавандова сумка я купувала, ще є чорна, червона і хакі. Бі, е, біж був, нема вже біжу. Що в них тут іще? Ось такі ремні. О, я колись Владіку купувала бум-, бамбукові шкарпетки. Вони носяться дуже довго. Ну, може, в інших магазинах ви теж зможете подивитися. Носяться довго і тіло дихає. І ось о, ота, отаке для дівочок, дівочок, дівчаток, дівчаток, пані і паночок. Такі цікаві штучки, ну, звичайні резиночки. У них є Інстаграм, це не реклама, це я просто відповідаю. Я не знала, як пояснити, що за космо. Я просто відповідаю на запитання, що це у нас за такий магазин. І ще з'ясовується те, що вони, ну, можуть, можуть, можуть це все діло відсилати. Тому різна біжутерія, багато людей, ну, нічого. Так, багато людей, ви чуєте і там, і там, і там, і там, і це нормально. Тому показую все, що є в цьому магазинчику. Тут іще в них аромати для дому є. Ну, ціна і якість тут вона один одному дорівнює. Чоловічі аромати теж. Ну, якось так. З доглядовою я ще брала гель для вмивання, ось такий жаде, блакитний, для жирної шкіри, непоганий. Ну і ось так.
Що хочу сказати, поки туди і сюди, вже і українське сонце зійшло. Сьогодні я пісню нову почула, в Інстаграм зробила сторіс. Щось не видно, що у нас буде дощик. Хоча це не головне, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. І дай Боже мирного неба. І перемоги обов'язково. Нехай наші хлопці повертаються додому живими, з перемогою.